Пан Олег виступив, бо це мало бути його особистим прибутком, а його забирає держава. І тому пан Олег, звісно, проти.
Гарна репліка. По-перше, я не працюю в банку, я працюю в IT-компанії. Банки не можуть розподіляти прибуток через те, що під час війни сплата дивідендів заборонена. Тобто я не за банк турбуюся, а за те, що буде з державою.
Голова податкового комітету Верховної Ради Данило Гетманцев зареєстрував законопроєкт, який пропонує тимчасово підвищити ставку податку на прибуток банків до 50% на 2026 рік. За словами пана Гетманцева, у 2023-2024 роках податок на надприбутки банків підвищували наприкінці року, але у 2025 році банки сплачують податок за ставкою 25%. Ми, у свою чергу, до розмови запрошували депутата Данила Гетманцева, проте він наразі відмовився, але ми, звичайно ж, надамо йому відреагувати у майбутніх ефірах. Але давайте послухаємо те, що він, власне, казав нещодавно.
За 8 місяців цього року чистий прибуток банківської системи склав 106,4 мільярда гривень. Для порівняння, це у 2,3 більше, ніж за аналогічний період 2021 року, останнього року до повномасштабної війни. Але річ в тім, що найбільшим джерелом цього прибутку є не інновації, підвищення ефективності або суттєвого розширення програм кредитування бізнесу і населення, а операції з державними цінними паперами. Тобто це операції із державою із мінімальним ступенем ризику, за якими банки отримають гарантований дохід за ОВДП і депозитними сертифікатами.
Отож, до нашого ефіру зараз долучається Олег Гороховський, співзасновник Fintech-IT Group і розробника monobank, власне. Тому що, пане Олеже, вітаємо вас. Доброго ранку, дякуємо, що долучилися.
Добрий ранок.
Доброго ранку, дякую за запрошення.
Ми хочемо, щоб ви відреагували. Ну, прямої такої розмови, дискусії з паном Гетманцевим не вийде, але принаймні у нас є його цитата, ми її послухали, а ви ж написали у своєму телеграм-каналі, що от банки ніхто не любить, ніхто не хоче слухати. От хочемо вислухати вашу позицію, вашу відповідь народному депутату.
Так, дякую за можливість сказати. Так, дійсно, банки, так сталося, що типу в них такий шлейф, що вони ростовщики, тому ніхто не любить ростовщиків, але мова йде не про банки, а про справедливість і про передбачуваність держави. Тому що якщо правила гри в державі не зрозуміли, якщо у 2023-2024 роках держава запроваджувала податки заднім числом, то про яке планування, про яке цивілізоване ведіння бізнесу в державі може йти мова. Що стосується того, що сказав пан Гетманцев про 106 мільярдів прибутку банківської системи, він не сказав важливу річ. Важлива річ у тім, що 70% банківської системи зараз державні. І коли запроваджується такий податок, то це перекладання грошей з одного карману в інший, тому що Ці прибутки на 70% і так держава отримає у вигляді дивідендів, які сплачують державні банки. До речі, вони є основними гравцями, які купляють ОВДП. А ОВДП держава емітує через те, що їй не вистачає грошей для фінансування зарплат військових. Тобто держава звертається до комерційних банків і до державних банків проханням придбати ці ОВДП через те, що їй не вистачає грошей. Це, щоб ви могли уявити, те, що зараз відбувається, це якби ви принесли депозит до банку, наприклад, під відсоткову ставку 16%, а коли настав час отримувати повернення грошей, вам би банк сказав, що ми, дивіться, нам здається, що ви забагато тут заробите, тому ми зробимо комісію за те, що ми вам повертаємо депозит у вигляді 50% відсоткової ставки, яку ми вам обіцяли. Якби так відбувалося з депозитами, ніхто б в банки депозити не приносив. Те ж саме і тут. Це дуже недалекоглядне рішення, яке призведе до того, що банки врешті-решт втратять довіру до цього інструменту, і вони не будуть довіряти державі, і не зрозуміло, де держава буде запозичувати ті гроші, які потрібні для фінансування військових. Тобто вам треба визначитися, пан Гетманцев, вам потрібні гроші для того, щоб сплачувати зарплату військових, і тоді банкам треба купувати ОВДП, або вам вони не потрібні, тоді не треба запозичувати, і тоді не треба буде дорікати, що банки заробили на ОВДП. Ну, як то кажуть, або хрестик зняти, або труси надіти.
Пане Олеже, у нас буквально годину тому в ефірі був інвестиційний банкір і фінансовий аналітик Сергій Фурса. З ним мали теж розмову. Давайте послухаємо його думку і потім обов'язково повертаємося до нашої розмови з вами.
Пан Олег виступив, бо це мало бути його особистим прибутком, а його забирає держава. І тому пан Олег, звісно, проти. Ну, цілком можу його зрозуміти. Я, ну, на персональному рівні, да, всі проти. На банки це не впливає, ну, особливо не впливає, бо у нас зараз банки добре докапіталізовані, гроші є, і мова йде про прибуток, який, ну, дуже часто виходив би з банківської системи і осідав би просто на рахунках власників. Іноді воно могло бути реінвестовано в банки, але, знову ж таки, зараз банки добре докапіталізовані і не потребують внеску додаткових грошей в капітал.
Власне так, от у вас зараз є можливість відповісти так на репліку Сергія Фурси. Цілком ймовірно, що він зараз нас у прямому ефірі дивиться.
Да, гарна репліка. По-перше, я не працюю в банку, я працюю в IT-компанії. Банки не можуть розподіляти прибуток через те, що під час війни сплата дивідендів заборонена. Тобто я не за банк турбуюся, а за те, що буде з державою. І я бачу, що те, що відбувається, наприклад, комерційні банки, вони не закуповують ОВДП. Вони Направляють вільні гроші на кредитування економіки. Наприклад, Універсалбанк, на базі якого працює проєкт monobank, він витрачає вільні гроші на те, щоб надавати споживчі кредити на кредитні картки. І це пришвидшує споживання в країні і допомагає економіці рухатись. Якщо зробити так, щоб комерційні банки були в менш вигідному становищі, ніж державні, то в державі не залишиться комерційних банків. Ну, я не розумію. З одного боку, ми кажемо, що треба приватизувати державне підприємство. Держава каже, що вони виставляють на продажу Сенсбанк, Укргазбанк. А з іншого боку, робиться усе для того, щоб в державі не залишилось комерційних банків. Державним банкам дійсно ну, все одно. Але я вам скажу, що ми будемо робити. Ніж сплачувати, ну, ми це дискутуємо, ніж сплачувати 50% податку. Може, треба зробити так, щоб податку не було, тобто зробити розходи більше за рахунок того, що надати це клієнтам. Тобто зробити якісь програми, які дозволять зробити банківські умови вигіднішими у комерційних банків і забрати за рахунок цього клієнтів з державних банків. Тобто це може бути як те, що державні банки втратять від цього, і разом з тим втратить держава через те, що ніж сплачувати 50%, краще 100% надати клієнтам у вигляді лояльності, розумієте?
Тобто, у разі, якщо такий законопроект буде ухвалено, ви готові настільки жорстко реагувати би, і якщо ви не будете йти на зустріч державі, тому що Данило Гетманцев, скажу його слова, так.
Ми розглядаємо варіант.
Він каже, підтримати державну, чи готові ви підтримати державну ініціативу, що відповідає практикам зарубіжних країн, пояснюється винятковими відомими всім обставинами. Він каже саме про війну. Якщо цей законопроект ухвалять, ваша відповідь і інших приватних банків буде от такою жорсткою?
Так, а в чому жорстка відповідь, якщо я пропоную надати це клієнтам, не сплачувати великі податки, які є необґрунтованими, які є непередбачувані, а зробити, наприклад, так, щоб клієнти отримували вигідніші умови за рахунок того, що банки будуть збільшувати свої витрати. Наприклад, там сплачувати кешбек за рахування зарплати не 1%, як ми зараз сплачуємо, коли отримують підприємство зарплату у нас, а 3%. Тобто в банку будуть збільшуватися розходи, клієнти будуть отримувати винагороду, а ми будемо через те, що в нас вигідні умови, забирати клієнтів у державних банків.
Угу.
І будемо використовувати цю ситуацію на перерозподіл ринку.
Зрозуміло.
Це буде як інвестиційний проект.